Три головні місця, на які я буду будувати проповідь, і дуже цікаво, сьогодні ми вже дві проповіді чули про мир, і це буде третя. Щось якось так нас Бог веде таким способом. Три місця, вже одне було читане, книга пророка Ісаї, 9 розділ, 6 вірш. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Друге місце, Луки, 2 розділ, 13-14 вірш. Тут написані такі слова. І раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: слава Богу на висоті, а на землі мир, у людях добра воля. І третє місце, Луки, 12 розділ і 51 по 53 вірш. Чи ви думаєте, що прийшов я мир дати на землю? Ні, кажу вам, але поділ. Віднині, бо п'ятеро в домі одному поділені будуть, троє супроти двох і двоє супроти трьох. Стане батько на сина, а мати проти батька, син проти батька, мати проти дочки, а дочка проти матері, свекруха навпроти невістки своєї, а невістка навпроти свекрухи. Моє питання для кожного з вас. Христос приніс мир, чи Він приніс поділення? Що Він приніс? Як ви скажете? Правда? Яке цікаве питання. Князь миру, Prince of Peace. І тут Христос каже, а ви думаєте, я прийшов принести мир? Каже, я прийшов принести поділення. Я сьогодні хотів би говорити про парадокс миру, який приніс Христос на землю. Тому що ми бачимо, щось сталося таке цікаве. Тут ангели співають мир на землі, Біблія говорить князь миру, а Христос каже, а я приніс поділення і в одному домі стануть один проти одного. Є два типи миру, на яких я сьогодні хотів би подивитися. Перше, це є мир, який шукає світ. Я собі думав, який же ж мир шукає світ? Всі говорять про мир, ми хочемо миру, всі шукають мир, де не подивишся, всі хочуть миру. We want peace.
А Ісаїя, 57 розділ. Ісаїї, 57 розділ, 20-21 вірш. А ті несправедливі, як море розбурхане, коли бути спокійним не може воно, і коли води його багно й мул викидають, для безбожних спокою немає, говорить Господь. Правда? Для безбожних спокою немає, говорить Господь. Вони як розбурхане море. І думаючи про це, знаєте, що я зрозумів? Світ шукає миру в своєму грісі. Вони хочуть грішити відкрито і мати мир і спокій в себе на серці. Вони шукають чогось неможливого. І коли ми дивимося на Римлян, перший розділ, і апостол Павло, він нам говорить про ці гріхи, і він говорить таку цікаву річ в кінці, каже, вони не тільки самі це роблять, але вони що роблять? Вони хвалять тих, хто те саме робить. Вони підтримують один одного в своєму гріху. І чому це є так? Тому що підтримка, валідація твого гріха, воно дає якийсь мир для людини. Тому що людина, знаєте, коли людина грішить, совість людині не дає спокою. Правда? Ви кожен це знаєте, ми всі це знаємо. Я це знаю, і кожен з вас може сказати, що коли ви зробили гріх, що вас совість, слухай, ти щось неправильно зробив. І вона там голосом говорить. Ти не закриєш вуха, що мій сусід то мені говорить, бо в серці совість людини говорить. І вона напоминає людині, що неправильно, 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 неправильно. Колись я говорив з однією людиною, і цей чоловік, він вбив багато людей, він десь 14 чоловік вбив. І знаєте, що він мені таке сказав? І то вже не раз я чув, але він мені це сказав. Він каже, я дивлюся на свої руки, і я бачу на них кров. Каже, я їх мию, і я не можу змити цієї крові. Так він мені сказав. Совість людини, вона говорить, слухай, знаєш, те, що ти зробив, це не є правильно. І він це бачить на своїх руках. Спокою немає.
Я це чув. І люди шукають цього спокою. Але те, що приніс Христос на землю для таких людей, це не було мир в їхнє серце, що вони могли грішити, але це було осудження їхнього гріха. І тому, коли людина живе біля тебе, і дуже часто ми чули такі історії, а мені не добре грішити біля тебе, я не буду таких слів говорити біля тебе, тому що твоє життя, воно осуджує мій гріх. Воно говорить проти мого гріха. Воно говорить проти того, що я роблю. І чому, коли ми дивимося сьогодні на культуру, на світ, який окружає нас, що ми бачимо? Люди, які живуть в гріху. Це community, alphabet community, суспільство алфавіту їх можна назвати. Вони ходять, вони взяли райдугу і ходять з прапором райдуги. І вони хочуть запхати це всім. Ми хочемо бути прийнятими. Ми хочемо, щоб нас прийняли. Чому? Через те, що якщо ти не підтримуєш нашого життя, це мені погано, я відчуваю себе погано. Твоє життя осуджує їхню поведінку, і серце їхнє це знає, воно прекрасно це розуміє. І миру, і спокою немає. І вони вийдуть на вулицю з парадом, і вони піднесуть один одного, і їм добре на цей парад, але підуть додому, і вони плачуть. Розбите життя. І знаєте, я передивився трошки статистику серед молоді такої, яка повертається туди. Самовбивство – це є другий метод, по якому вони вмирають. Leading cause смерті. Самовбивство. Другий. Серед молоді. 4 рази вони більше можуть зробити самогубство. 75% з них страждають страхом. Anxiety. 75%. І 61% з них в депресії. Це є страшні числа. 75%, 61% депресії. Чому? А психологи вони говорять, а тому, що вони не прийняті суспільством. Справді. А може, вони не прийняті совістю, яка їм всей час кожен день говорить, а слухай, те, що ти робиш, є неправильне, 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 неправильне.
І як загубити совість, щоб совість замовчала? Ну, я піду себе повішу чи вб'ю якимось способом. Але що вони знайшли? Коли вони подивилися, і коли є людина, яка їх підтримує, хоча б одна людина, то самовбивство падає на 40%. Бачите, що стається? Коли підтримка є гріха, вони не тільки це самі роблять, але вони і хвалять тих, хто їх підтримує. І тоді, ну, може, все окей, все добре, совість може говорить, але той мене підтримує, і я вже так себе погано не почуваю. Світ шукає миру в тому, щоб робити гріх. І робити його завжди. Такого миру Христос не приніс. Він приніс осудження, поділення. І коли він говорить, що я приніс меч, оце це є цей меч, який говорить до людей, що справді твоє життя не підлягає Слову Божому, як хотів би це бачити Бог. Филип'ян 4 розділ, 7 вірш. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші і ваші думки у Христі Ісусі. Мир Божий, що вищий усякого розуму. Тепер давайте подивимося на другу частину. Мир, який має християнин, має християнка в своєму житті. Мир, який вищий усякого розуму. Ми розумом його зрозуміти не можемо і не зможемо. Тому що цей мир, він приходить від Бога. Він приходить від Бога. Він приходить згори. То і мир, який християнин має, він закорінений в самому небі, і він є вічний. Він закорінений в Бозі, він закорінений в Духу Святому, і він закорінений в Ісусі Христі, які є вічні. І через це цей мир є вищий всякого розуму, він є вічний і він є повноцінний мир, який дається в життя християнина. Перша річ – мир прощеного гріха. І знаєте, не раз я чув від людей, які каялися, це як то би тягар впав з мене з плеч. Чому цей тягар впав з плеч? Тому що прийшов мир Божий в життя людини. Цей мир прощеного гріха. І правда, коли ми згрішили, як я вже згадував, коли ми згрішимо, поки ми не попросимо прощення Бога, Ми чуємо це. Ми чуємо цей тягар наш на серці, в нас на розумі. Совість нам говорить, ми відчуваємо вину перед Богом. Але коли приходить прощення, кожен із нас може сказати, тягар спав з мене з пліч, правда? Ми знаємо це, ми це пережили. Це реальність. І цей мир, він дається в наше серце. Ми знаємо, що Христос простив наші гріхи, і Він дарував нам цей мир. Він князь миру. Мир вічного спасіння. Ми знаємо, що ми маємо вічне спасіння. Спасіння, яке ми не сховали десь, воно заховане в небі для нас. Правда написано? Воно заховане в небі для нас. Ніхто його там не вкраде, ніхто його там не знищить, ніхто його там щось йому не зробить. Воно заховано в небі для нас. І ми маємо цей мир, тому що ми знаємо, що Бог за це спасіння піклується сам. Не якась охорона, не якісь солдати, не ще щось інше. Але Бог сам піклується за наше спасіння. Воно сховано для нас. І тому ми маємо мир, навіть коли приходять тяжкі обставини в наше життя. І ми переживаємо тяжкі часи, ми можемо мати мир і спокій. Коли, от я забувся, я думаю, що то Айзек Ватс, чи хто, коли його жінка і декілька дітей, вони затонули на кораблі, він написав цю пісню «When peace like a river». Коли мир, як річка, вона приходить в моє життя. It is well with my soul. Сім'я загинула, він остався, а він мав мир. І також мир перед смертю. Знаєте, дуже цікаво зустрічати людей і трошки говорити з ними про смерть. Знаєте, я зустрічав людей таких, які зовсім не хочуть нічого чути про смерть. Їм це страшно. І деколи навіть серед християн це можна зустріти, що дуже цікаво. Але християнин, християнка, яка справді прийняла Бога в своє серце, вони мають мир навіть при часі смерті. Через те, що вони знають, куди вони йдуть. Вони впевнено йдуть на цей крок, який незнаний крок.
Невідомий крок. Ну, хто його знає, що там є, а ми не знаємо. А людина, яка має мир, вона каже, а я знаю, куди я йду. Я розумію, куди я йду. Цей мир тільки може дати Христос. Світ цього миру вам не дасть. Мені не дасть. Тому що світ каже, помреш, закопали, згнив в землі, і це все. На цьому кінець. Ні, не на цьому не кінець, це тільки початок. І тому питання для кожного з нас, чи в нас є цей мир, який приніс Христос? Ми можемо перевірити наше серце і подивитися туди, чи в нас є цей мир. І коли ми не можемо знайти миру, який приніс Христос, може питання є, чи ми справді є християнами, чи наші гріхи є прощені, чи наша надія є на Бога. Може, в нас є гріх, може, в нас немає віри, тому що, мені здається, чим більше росте наша віра в Бога, тим більше буде рости наш мир. Наша віра в Ісуса Христа, тим більше буде рости мир в нашому серці. І коли ми не знаходимо цього миру, можна перевірити своє серце, можна перевірити свою віру і сказати, чи справді в мене є віра, яку потрібно мати як християнин. І знаєте, сьогодні, як ми чули сьогодні зранку, сьогодні є день спасіння. Тепер є день приємний. Він не завтра чи не післязавтра. Ну, колись я знайду, колись я подумаю про це, може я постарію, тоді я буду думати про це. Але завтра не є твій. Він не є гарантований. І тому, коли ми не знаходимо миру в нашому серці, Христос, князь миру, Він прийшов для того, щоб дати мир. І сьогодні голос Його ще лунає до кожного з нас, що прийдіть до мене, я дам вам мир. Його спасіння відкрите. А Богові нехай буде слава за все повіки. Амінь.